Все про себе та й про себе. Розкажу коротко про, о, ну, про те, що... Бляха, про що розказувати? От я ж не розказав про... Але про книгу «Марсіани» тут теж я розказав. Е, зараз я почав читати гастролі Джиммі Хендрікса. То е, Алік Алісієвич живе у Львові, а я його бачу часто вживу, він живий е, хіппі з того з олдового покоління. Також е, я спілкувався з Наталею Пущею Веселкою. Вона теж живий хіппі. Серед живих хіппі, кого я знав, знаменитий Борода з фестивалю «Шипіт». Ну він взагалі легенда. Ще його жінка Альма досі жива. Але Борода помер на самому фестивалі «Шипіт». Е, а так, деколи можу застати старих хіпарів, але це рідко. Так повністю прочитав про львівських хіпарів. Рекомендую Ілько Лемко. Я, я, ну, «Львів понад усе» — це само собою гарна його книга про його там життя, то все. А, а про групу «Супервуйки» «Святий сад». Ще недавно спілкувався, що є недавно така бляха, ну, коротше, ну, це у Львові хіпі поширені були так більш сильніше. Я не знаю, може в Харкові якесь, не знаю про інші міста. А от про хіпі в Києві, може, там щось було. Це я не знаю. А виявляється, що е, була сільська культура, сільський парк десь там м, за Збручем України. Про це теж писали книжки, вже забув назву автора. Але сподіваюсь, більше дізнаюся, колись її прочитаю. Таке-то. От е, місця, де представлялися хіпі, це е, вір, кафе Вірменка. Хоча, як я казав, Фацет більше рекомендую е, Наталу Капуші Веселка. Е, Святий сад. Ну чого Святий сад, про який Ілько Лемко згадує? Це сад церкви Святого Михаїла. Там, де був, до речі, Микола Вороновський, як розказують, виганяв демонів.
Е, там, де, ну, це, отам був сад, там поход до видання має бути свічада, е, і, і дім, там митрополичий. Ну, студи, студити, студити, там, де студитська церква, монастир. А там тусувала хіпі. От так, так. Я не знаю, як чи братові Гадюкіни можна наскільки віднести до хіпі, але вони легенда. І один з засновників, ну, бо цей гурт і досі існує, він співав вже давно «Мій собак», але Кузьмінський один з легенда, похований на Личаківському цвинтарі. От таке то. Я що розказати, цікава історія їхня. А Львів понад усе Ілька Лемка, то е, як він взагалі слухав польське радіо, як е, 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 в Радянському Союзі е, здобував і внутрішню, і зовнішню свободу.